Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Сьогодні я спочатку ставлю цей матеріал для спонсорів. Дякую вам за те, що ви у мене є. А потім через вже пару годин це побачать всі інші. Таким чином, якщо ви не спонсори зараз це бачите, значить пару годин вже минуло. Тема сьогодні дуже важлива і дуже актуальна. Це не просто тому, що ми будемо говорити про Каховську ГЕС, гребля, яка була підірвана рівно 2 роки тому, а й тому, що навколо цього є ціла велика система питань, які до сього часу не вирішені, і більше того, вони символізують певні речі, які дуже важливі. Так от, <clears throat> давайте повернемося. 2 година ночі відбувається вибух і знищується ГЕС. Є різних багато пояснень. Найпростіше пояснення, яке я зустрічав, це те, що ця диверсія, чи це теракт геноциду, екоциду був здійснений для того, щоб зупинити український контрнаступ. Як ви пам'ятаєте, 23-й рік, літо, це якраз період, коли мали провести контрнаступ, і кажуть, що одним з варіантів цього контрнаступу був не той <clears throat> рух, про який всі говорили, з півночі на Мелітополь, а ще й від Херсона через Дніпро прямо на перешеєк Криму. І <clears throat> якщо це справді так, і якщо така інформація була у цих росіян, то дуже ймовірно, що це для того і відбулося, щоб зірвати цей наступ. Після того, як гребля була знищена, після цього все затопило, розмило, загибло купа російських солдат, тому що вони саме були на лінії оборони. Але це не дивно, тобто не можна сказати, ах, раз загинули російські солдати, значить це не Росія зробила. Для Росії це пофіг. Ключове, що через ті місця, де стояла російська оборона, не могла пройти, тепер не міг пройти український наступ, тому що це були болота, там не було можливості ніде зачепитися, і таким чином наступ з заходу на схід чи на південний схід був відрізаний, можливості такої не було, залишився один тільки фронт, по якому можна було наступати, це північ, тобто з півночі окупованої території можна було наступати. От. А ще якщо додати до того, що Зеленський розділив всі війська на дві частини, одну відправив під Бахмут, іншу залишив в напрямку Мелітополя, то і зрозуміло, чому цей наступ не відбувся. Це одна версія, а інша версія ще є дуже цікава. В цей момент йшли закулісні перемовини, працювали над так званим саудівським форматом, де мали відбутися перемовини за посередництва Китаю і так далі, і так далі. І саме тому в цей момент наша влада так дивно поводилась. Ну, дивіться, згадайте, що відбувалося з Бучею. Тільки стало відомо про ті репресії, ті злочини проти цивільних, які були зроблені російськими військами в Бучі, зразу після цього перемовини зупинили, світова громадськість про це була повідомлена, широкий розголос, люди приїжджають, дивляться, обурення, звернення до ООН і так далі, і так далі. Тобто українська влада на початку війни цієї частини, після вторгнення на третій місяць, чи на другий, якщо точно, вона повелась, ну, більш-менш адекватно. Тобто були правильні заяви, гострі і так далі, і так далі. І більше того, тоді, коли помінявся формат стосунків, а я думаю, що формат стосунків і не підписання попереднього Стамбулу було викликано тим, що для Зеленського стало зрозумілим, що як тільки Стамбул буде підписаний, його поміняють. І саме фактор того, що Зеленського поміняють, призвів до того, що він почав діяти дещо інакше. Він уже не торгувався за умови миру, а він воював за свою посаду. Тому він був достатньо рішуче налаштований, і тому ситуація з Бучею стала вибухом, і вона зірвала ці перемовини фактично, ну, якби по факту події, і весь світ нас підтримував і так далі. З приводу Каховки ситуація сталася зовсім інша. Українська влада зробила заяви, українська влада робила заяви не в стилі «покарайте винних», а в стилі «які ми нещасні, які ми жертви». В резолюції ООН не було. Навіть ООН говорила про те, які злочини це великі, але Україна не звернулася і не вимагала <laughs> ООН резолюції, яка б засуджувала, там, вводила санкції і так далі. Хоча це був саме той момент. Я вам нагадаю, що коли Росія підірвала MH17, в 2014 році, Порошенко зробив все можливе для того, щоб використати цей злочин Путіна проти Путіна і на захист України. Зрештою, саме завдяки тому, що Порошенко зумів це зробити, фактично ракетно-авіаційна частина війни на цьому зупинилась. Тобто він довів всьому світу, що цей випадок буде повторюватися далі, якщо не буде вимоги зупинити війну в повітрі. І війна в повітрі була зупинена, і ми не отримували ударів ракет, ми не отримували бомбардувань, ми не отримували авіаційних нальотів, саме тому, що Порошенко зумів використати злочин Росії, які збили цивільний літак, для того, щоб вплинути світу на саму Росію. В даному випадку цей злочин, ну, очевидно, значно більший. Це екоцид, це знищення великих територій, в тому числі людей загинуло значно більше, ніж в літаку і так далі. Але нічого цього зроблено не було. Суди справи не передані. Путін так і не звинувачений в екоциді. Якщо ви сьогодні подивитесь список звинувачень проти Росії, ви побачите, що там говорять про Бучу, про Маріуполь, про ще що завгодно, але ніхто не згадує в списку Каховську греблю, яку було підірвано рівно 2 роки тому, тому що немає документів, які би сьогодні були свідченням того, що світ залишив цей факт в історії злочинів Росії. Тобто не було судових розборок, не було звернень в суди, не було рішення РНБО, ну нічого, не РНБО, а Генасамблеї чи Асамблеї, нічого не було. І таким чином можна сказати, що в угоду чомусь, швидше за все, в угоду віртуального мира, до якого готувався Зеленський, а тут є кілька факторів. Можна не повірити в те, що Зеленський для того, щоб ми не перемогли на виборах, не перемогли під час контрнаступу, не для цього розділив війська на дві частини, а просто він хотів, щоб ми перемогли і там, і там. Це можна собі уявити, допустити, особливо зелені, прихильники Зеленського будуть говорити про те, що це не причина нашої поразки на контрнаступу, а просто Зеленський хотів дві перемоги. Но йому це не вдалося. Одну перемогу робив Залужний, одну робив Сирський. І хтось скаже, що це, ви знаєте, та це просто Залужний готувався до відставки, ой, Залужний, Зеленський готувався до відставки Залужного, і тому він забрав у нього частину військ і передав Сирському, щоб Сирський отримав перемогу, а Залужний ні, і це було пов'язано з внутрішньою політикою.
Можна і такий варіант розглядати. Так, звичайно, ми бачимо багато факторів, коли поведінка Зеленського мотивується не загрозами зовнішніми, а саме бажаннями вирішити ті чи інші проблеми всередині країни для себе. І тому він може піти на поступки зовнішньому ворогу, аби тільки добитися якихось там результатів всередині країни. Але якщо поєднати ці дві речі і провал контрнаступу через розділення військ на дві частини, і через кволу реакцію нашої влади на дії Росії, разом це складає зовсім інше розуміння ситуації. Це говорить про те, що Зеленський намагався не сваритися, Зеленський намагався не входити в конфлікт, він намагався деескалувати ситуацію, щоб не було ніякого серйозного прориву. І тільки тому він зробив все можливе для того, щоб тема була зам'ята, щоб вона не всплила на найвищих рівнях. І так всі поговорили, всі пообурювалися, але в список великих злочинів Росії це не занесено. І ми пам'ятаємо про цю історію, всі пам'ятають, але спитайте, які найбільші злочини значить, Путіна під час цієї війни. І я впевнений, що мало хто вам назве підрив Каховської ГЕС чи Каховської плотини. От, ситуація на сьогоднішній день має ще один цікавий поворот, і я про нього теж хочу сказати. Це реакція Росії на наші удари по аеродромам. Вона нагадує точно те, що робив Зеленський з ГЕС, тільки навпаки. Тоді Зеленський намагався уникнути якихось звинувачень. Там навіть така фраза прозвучала: а ми не знаємо, ми ще слідство проводимо. Росія те саме каже, ми ще слідство проводимо, ми не знаємо, які втрати там і так далі. І замість Зеленського говорили інші. Зеленський ніби чекав, а що там інші скажуть? Ага, звинувачує Росію, ну я теж тоді звинувачу. ООН звинувачує ж Росію, там був Гутерреш, заяву якусь зробив, ми теж звинувачуємо. І в даному випадку ситуація та сама. Поки Трамп не сказав, що Путін хоче нанести удар у відповідь, Путін про це не говорив. Тобто зараз складається враження, що як в 23-му році Зеленський намагався зам'яти історію для того, щоб все-таки мирні перемовини відбулися і досягти якогось потрібного йому результату в мирних перемовинах, складається враження, що зараз так діє Росія. І Росія не хоче ескалувати ситуацію. Ми б'ємо по Кримському мосту, ми б'ємо по їхніх аеродромах, але реакція Росії, ну, не виходить за рамки звичайної поведінки. Я би навіть сказав менше. Ну, сьогодні знов там були удари. І ясно, що кудись там влучили, щось там зробили, хтось загинув серед наших, як це завжди буває. Але це не удари возмездия, як там всі казали. Тобто це, значить, швидше така формальна якась реакція, і Трамп заявляє, що він попросив Путіна не відповідати. І це теж один з варіантів формальної реакції. Нагадаю вам ситуацію з Ізраїлем і Іраном, коли там один по одному наносили удари, і в якийсь момент хтось когось попросив не наносити удари, і вони там ніби почули і так далі. Тобто от складається враження по цій історії, що Росія перебуває в тому стані, я не знаю, там, бажання швидше з усім покінчити, чи якоїсь там втоми, чи чогось іще. І воно дуже схоже на те, що було в 23-му році на Банковій. І хоча сьогодні можна говорити про те, що ситуація на Банковій є великим злочином Росії і великою ганьбою Банкової, то так само можна говорити сьогодні і про ситуацію з цими ударами. Можна говорити про те, що оскільки Україна нанесла удари все-таки по воєнним об'єктам, і маючи менші сили, і не контролюючи їх, як це було з ГЕС, можна сказати, що це геніальна перемога українського генія в цій війні, і так само велика ганьба Росії, тому що Росія проковтнула це. Вона вдала, що нічого не сталося. От, і оці всі разом ознаки говорять про те, що Росія переходить в той стан, коли от багато хто каже, Росія не буде, і вона не зацікавлена. Я не знаю, чи Росія зацікавлена. У неї немає зброї, економіки. Я не економіст стосовно Росії, я не знаю, чи у них є зброя, економіка, і чи вони можуть, чи у них не можуть, чи у них є ресурс, чи немає. Але оця ситуація з нашими ударами по мосту і по цим аеродромам стратегічної авіації говорить про те, що у Росії такі у них немає волі воювати далі. Вони не використали цю подачу підняти ескалацію на значно вищий рівень. Вони могли би сказати, ах, раз Україна так вчинила, то ми зараз дамо відповідь таку, що всі запобіжники зняті. Що ми бачимо відповідь? А відповідь ми бачимо в пункті Стамбула, що країни повинні відмовитися від терору на території іншої країни. Тобто сьогодні очевидно, що Росія здогадується, що <clears throat> оці фури і все інше, які полетіли, взірвалися і так далі, що це <clears throat> далеко не всі закладки, які є там. І якщо наші говорять про те, що це тривала операція там від 1,5 року до кілька місяців, то, ну, як ви собі уявляєте, 1,5 року тому ми почали робити якусь операцію і ніяких операцій більше не робили. 1,5 роки займалися однією операцією, тепер вона досягла успіху, і тепер ми будемо думати над новою операцією. Ну, абсолютно впевнений, що ні. Досвід Кримського моста і ударів по аеропортах показує, що Україна ввела одночасно кілька операцій. Чи всі з цих операцій завершені? Я можу точно сказати, що не всі. Тут у мене ніяких сумнівів з цього приводу немає. І Путін розуміє, що невдовзі щось таке знову може гепнути. І мені здається, цей страх, він домінує сьогодні в Кремлі. Вони готуються сідати на свої поїзди і літаки і тікати подальше від Москви, як це завжди традиційно з ними буває. І <clears throat> бо не даремно ж вони проводили вже кілька разів ці репетиції театрального отльота. Ну, тому, знов-таки, коли Путін втомився від війни і хоче миру, це хороший знак, а те, що наші в 23-му році, замість того, щоб використати це, як використали інші злочини Росії проти них, ну, грубо кажучи, у той же Зеленський має досвід, яким він може похвалитися, що справді ситуація в Бучі була використана, ну, якщо не максимально, то дуже потужно проти Росії. І можна сказати, що можна було і більше використати. Ми пам'ятаємо ці зміни, значить, певних чиновників, які занадто жорстко починали атакувати Росію. От, і ми пам'ятаємо, як замінили у нас омбудсмена, тому що той був, та, вірніше, була не така компромісна, як цей. Ми все це пам'ятаємо, але все одно ситуація з Бучею, вона ввійшла в анали історії, і тепер всі будуть згадувати злочини Росії, завжди будуть казати Буча, Буча, Буча. І це є клеймо. А от екоцид, який важливий так само для багатьох країн, тобто для тих навіть, для кого людське життя мало що коштує, підрив дамби – це дуже важливо, тому що ми знаємо, що в третьому світі, пробачте, в неглобальному, глобальному півдні, там життя людини коштує мало. Насилля не вважається таким великим злочином, бо воно є навсюди. А от знищення таких великих інфраструктурних об'єктів точно сприймається як великий злочин. Так от те, що в 22-му році, коли суспільство було консолідоване і коли було враження, що Зеленський спроможний наносити енергетичні, не енергетичні, а енергійні удари по Росії. І я ще раз кажу, що я впевнений, що це було пов'язано з тим, що йому стало відомо, що після підписання мирної угоди зразу відбудеться зміна президента, і він дуже не хотів залишати цю посаду. От тепер змінити президента буде важче комусь зі сторони, тому що у них вже немає Портнова, тоді він у них був. І от в даний момент можна сказати, що та ситуація була поворотною з того, що ми бачимо, коли наша влада могла, але не зробила. І два є позитивних приклади, ще раз кажу, це от Порошенка з літаком, з ворожим, який він використав на 100%. Так само всі разом використали питання Бучі, а от в 23-му році Каховку, вибачайте, не просто не використали, а просто прогавили і подарували, я би сказав так, Кремлю, і ми маємо таким чином серйозну проблему. Дякую вам, що ви зі мною були, послухали цей сюжет. Я прошу вас дуже перепостити його, лайкнути, прокоментувати, стати спонсором мого каналу, хто ще не став, і підписатись. Дуже прошу вас підписатись. Якщо ви вже 20 хвилин продивились до кінця, то, мабуть, є сенс підписатися. А якщо ви вже підписані, порадьте, будь ласка, це комусь іншому, щоб у нас стало більше. У нас вже скоро буде 10 тисяч, і я з нетерпінням чекаю, коли ці 10 тисяч настануть. Залишилося всього десь близько 500 підписників нам треба отримати, а каналу від першої публікації буде скоро 3 місяці. Ну, я не знаю, чи за 3 місяці 10 тисяч це багато чи ні, у мене ніколи не було інших таких каналів, але таке свято наближається. Дякую вам, слава Україні!